Харчування. З дитинства мама нам розказувала, що ми будемо їсти і коли ми будемо їсти. Тому е, ми не навчили своє тіло, точніше, наше тіло виключило відчуття, що нам їсти, коли нам їсти. І е, є таке поняття інтуїтивне харчування, воно у більшості людей відсутнє. Коли ми виростаємо, ми намагаємось знайти нове правильне харчування. І замість того, щоб прислуховуватись до себе, ми шукаємо нутриціолога, дієтолога, який розкаже, як нам правильно харчуватись. Якщо брати психологічно, то у нас була мама, яка нам не дуже подобалась, і вона кормила нас неправильно. І тоді ми знаходимо собі нову, хорошу маму, яка навчає нас правильно харчуватись, але при цьому ми все одно не відчуваємо своє тіло і не розуміємо, що наше тіло хоче їсти. Тому треба вчитись відчувати тілом, що нам їсти.